Дидактична гра в саду чи на городі. Дітки, давайте пригадаємо, що росте на городі. Так, правильно, на городі ростуть овочі. А що росте в садку? Так, правильно, в садку ростуть фрукти та ягоди. Давайте пограємо в гру. Я буду показувати вам картинки овочів та фруктів, а ви будете визначати, де вони ростуть – на городі чи в саду. Почали! Картопля де росте? В садку чи на городі? Так, молодці. Картопля росте на городі. Помідор де росте? В садку чи на городі? Так, помідор росте на городі. Груша. Так, груша росте в садку. Салатний перець. Так, росте на городі. Згадайте, де росте морква? Так, молодці, морква росте на городі. Де росте яблуко? Так, в садку. А де росте капуста? Капуста росте на городі. Слива. Так, слива росте в садку. Гарбуз. Гарбуз росте на городі. А де росте вишня? Вишня росте в садку. Кукурудза. Так, вона росте на городі. Дітки, ви молодці. Ми з вами дуже гарно пограли. Ви всі справились з завданням.